Вітаю, друзі! Як часто ви гуляєте лісом? А наскільки часто, гуляючи лісом, дивитеся вгору? Не часто? Дарма! Там вгорі можна побачити одну дуже цікаву штуку. Наприклад, ось такий візерунок між кронами дерев. Погодьтеся, виглядає доволі видовищно, ніби велетенська витинанка. Ці форми не випадкові. Цей феномен здобув назву сором'язливість крони або розімкнутість лісового намета, або ще міжкроновий простір. У деяких видів дерев повністю розвинені крони не торкаються одна одної, формуючи намет лісу з каналами-прогалинами. І хоча в науковій літературі це явище обговорюється з 20-х років минулого століття, учені й досі не мають єдиної думки щодо причин його виникнення. За однією з теорій, високі тонкі дерева можуть під час сильних вітрів діставати ушкоджень. Нібито, аби уникнути тертя та обламування, вони реагують сором'язливістю крони. Експерименти показали, що дерева, які штучно обмежені від зіткнень і травмування, поступово заповнюють прогалини між кронами. Також побутує теорія, ніби точки росту деяких видів дерев знищуються тертям під дією вітру. Тож буцімто це і є пояснення феномена сором'язливості крони. Є ще одна гіпотеза, яка стверджує, що точки росту просто чутливі до освітлення і припиняють розвиток, щойно наблизившись до щільного затінку від гілля сусідніх дерев. Ще одним поясненням є те, що дерева в такий спосіб обмежують переміщення комах-мінерів, які здатні завдавати нищівних ушкоджень величезних масштабів лісовим масивам. Та незважаючи на відсутність остаточного пояснення цього явища, для мене сам факт його існування вже є беззаперечним дивом природи, незбагненною загадкою і чудовим задумом, гідним огляду в нашому альманасі. За традицією нагадую, друзі, що світ сповнений цікавинок, і я маю що про них розповісти. Тож до нових зустрічей і до нових див!